Сили безпілотних систем уразили 10 об'єктів в окупації та ще 2 в глибокому тилу Росії. У Криму дрони знищили радіолокаційну станцію та базу катерів. У Селідовому на Донеччині 5 пунктів дислокації ворога. На Луганщині палала нафтобаза, а на Запоріжжі 2 підстанції. Удари в глибині РФ припали на логістичні вузли, що забезпечують окупаційне угруповання. Далі будемо говорити про ситуацію в морі. Долучаємо до ефіру Дмитра Плетенчука, речника Військово-морських сил Збройних сил України. Пане Дмитре, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, вітаю студію, вітаю глядачів і з Новим роком усіх.
І вас, і нехай він буде щасливим для України. Пане Дмитре, розкажіть нам, яка на тепер ситуація в Чорному та Азовському морях, чи є присутні там російські військові кораблі?
Ні, наразі кораблі відсутні, підводні човни так само, авіація, звісно, працює, але в будь-якому разі ця ситуація стабільна, можна так сказати. Щодо загалом повітряних атак, ну, періодично в Одесі лунає, на жаль, повітряна тривога. В принципі, виклики залишаються всі ті самі. Це балістика з території тимчасово окупованого Криму та дрони камікадзе. Але сьогодні у нас, можна сказати, більш-менш ще спокійно.
Пане Дмитре, розкажіть про авіацію. Ви згадали, що вона присутня. Що це за літаки? Чим вони споряджені?
Тут насправді можна окремий, мабуть, випуск про це зробити, тому що літає фактично все наявне. Авіапарк доволі різноманітний, починаючи від гелікоптерів, буквально всіх, які стоять на озброєнні окупаційної армії. Їх використовують як для викриття надводної обстановки, так і для протидронової боротьби. Для патрулювання акваторії так само використовують і літаки достатньо застарілі, такі як БЕ-12, наприклад, БЕ-200. Так само є і сучасна авіація, яка застосовується для викриття надводної, повітряної обстановки, ведення розвідки, іноді не часто для нанесення ударів. І величезну роль відіграють, звісно, дрони-розвідники різноманітні, починаючи від тактичних і закінчуючи дронами оперативно-тактичного рівня, які мають навіть озброєння. Ця картина у нас є незмінною вже не перший рік, на жаль, але в будь-якому разі сказати, що вони можуть собі дозволити, наприклад, як до кінця 23-го року заходити в наше територіальне море і скидати міни, наразі я не можу.
Пане Дмитре, а от погодні умови на фронті, вони впливають. Під туман росіяни намагаються і інфільтруються в міста малими групами по одному, по двоє. А щодо флоту РФ і дій у відповідь ВМС України, як залежні вони від погодних умов у зимовий період?
Ну, зараз взагалі міжсезоння, так, і навіть незважаючи на те, що Новоросійська – це зараз основний пункт базування ворожого флоту, навіть незважаючи на те, що це теж порти, що не замерзають, все одно навігація в цей період доволі складна. Така особливість цієї географічної локації. Тут можна зустріти південний вітер, називається він Бора, і він ускладнює навігацію і щодо виходу з Новоросійського. І навіть маючи можливість вийти, наприклад, в невеличку хитавицю, так, застосовувати носії для запусків більше, ніж там 3-4 бали, ніхто не ризикує. Підводні човни – це інша справа, але знов-таки, як ви бачите, статистика показує, що застосування відбувається планово, але не масово. Тобто 2-3 рази на місяць максимум. І якраз для патрулювання частіше вони використовували підводні човни, яких у них з калібрами залишилося в строю 2 одиниці.
Пане Дмитре, з'явилася така інформація в мережі, що окупанти посилили захист Кримського мосту напередодні свят. Чи можете її підтвердити і що саме вони роблять?
Ну, поліцейські заходи в так званій Російській Федерації на свята завжди посилюють. Це в них їхня звична прив'язка до дат, їхня звична прив'язка до символізму, і це для них цілком нормально, тому що може так вони розцінюють ситуацію, що не такі будуть уважні їхні правоохоронці, тому, відповідно, хтось може цим скористатися. А режим перепускний на так званому Кримському мосту, він фактично такий самий, як у прикордонні. Це і догляди, доволі великі черги для заїзду. Тому підвищують вони, так би мовити, увагу такі дати до подібних об'єктів. Але здебільшого це заходи, які пов'язані з діяльністю Росгвардії, поліції, ФСБ, і стосуються вони в першу чергу тих, хто заїжджає на міст.
Енергетичними санкціями найбільш дієвими начальник ГУР Кирило Буданов називав влучні удари спецслужб українських по флоту РФ тіньовому. Можете нам розказати, от як ці удари по танкерах тіньового флоту РФ вплинули на інтенсивність їхнього руху в Чорному морі, чи зменшилась вона?
Ну, якщо брати події, які <clears throat> сталися з невідомих причин з кількома суднами, які виконують рейси в інтересах так званої Російської Федерації, допомагають їм обходити міжнародні санкції щодо торгівлі нафтою. Тут слід зазначити, що, звісно, це ускладнює життя, але в будь-якому разі, допоки працюють порти на Азові і в Чорному морі, допоки у них є можливість в такий спосіб відвантажувати, а взимку особливо враховуючи те, що, ще раз, це одні з небагатьох портів в Росії, які не замерзають взимку, доти будуть існувати такі подібні судна, які не матимуть ні прапорів, ні реєстрації, ні страхування і курсуватимуть десь в акваторії для того, щоб перевантажувати в морі російську нафту. Тому, звісно, зрозуміло, що бажання на таких суднах ходити в море зменшується у російських цивільних моряків, але сама проблема ще якийсь час буде існувати, само собою.
Пане Дмитре, я дякую, що знайшли час для спілкування з нами. Це був Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України.